А чи подорожуєте ви Україною?
Да. Особливо люблю Західну Україну. Україною дуже. І Черкаську область об'їздила, ну, звичайно, і Західна Україна – це для мене колиска. Я люблю туди в будь-який край поїхати. І часто їжджу. Західна Україна, гори мені, канатні дороги, озера, водоспади. Все дуже подобається. Ну, просто у нас тут більш рівнинна місцевість Черкащина, я родом звідси, але там мені все дуже, природа, все там подобається. Я вже об'їздила дуже багато Західної України. Ну, люблю дуже Трускавець, які пам'ятки там буваю, в Ворохті неодноразово була, ці озеро Синевір, які входять в ту першу десятку України. О, ну, дуже багато всього.
Раніше, да. В Моршині була, в Івано-Франковську.
В цьому році були і з онукою в Карпатах. В минулому році не були. Природа і люди, ставлення. Да, дуже. І українці, які не володіють українською мовою, вже стараються, намагаються розмовляти українською. Ви знаєте, це дуже підкупило. Да. Так що природа, люди.
Львів, Київ. Все.
Подорожували?
В даний час поки ні, а раніше, ну, коли не було війни, так.
Де були?
<laughs> Один раз була в Криму і все. Один раз. Це було десь в 2014 році, навіть 13-му. Взагалі, все.
Подорожуємо, але дуже мало. А де були? Ну, ми були де? В Києві, ну і все в Одесі. Ну, в цьому році не були ніде, поки в Черкасах. В Одесі море, ну ви ж знаєте, що зараз подорожувати дуже-дуже опасно. <laughs> Небезпечно.
Так, зараз не згадаю, але ну, в Криму було прикольно на флот подивитись, курорти там непогані, на західній прикольні місця, типу замків, щось таке ось. Люди там цікаві, дуже колоритні такі, ну, прикольно.
Останнє крайнє, то що їздив в Буковель. Перший раз були в Буковелі з сім'єю, то все сподобалось. Тобто і відпочинок, і атмосфера, ну і колорит.